Ось так підлітки з гвинтівкою полюють на людей. Бо ж стріляти у голови – це так весело. А це вже не забавки, розстріл мера Сімеїзу. Потім були шокуючі вбивства голів ще кількох містечок, замахи на життя відомих бізнесменів та смерті від вогнепальних поранень десятків менш відомих громадян.
Лежи, Леха, лежи! Леха, лежи, не вставай!
Хто ж дає зброю прямо у руки злочинцям? І чому міліція запекло переконує, що це неможливо?
Такого бути не може.
Наприкінці весни репортер програми «Гроші» Антоніна Басенко провела шокуючий експеримент. Журналістка натрапила на оголошення в інтернеті. Мовляв, дуже просто любий може купити хоч пістолет Макарова за три тисячі гривень, хоч автомат Калашнікова за п'ять тисяч, хоч вогнепальну гвинтівку з оптичним прицілом за шість тисяч гривень.
Это ружье. Можно вставить любую пулю, и на расстоянии ста метров, если вы попадете, на смерть убьет сразу. Представьте, шестьсот-семьсот килограмм с пятидесяти метров насмерть убивает.
Більш габаритну зброю тоді вже розкупили, тож гроші замовили собі пістолет всього за дві тисячі сімсот гривень. І ми були вражені, коли за кілька днів з Кривого Рогу нам надійшла бандероль.
Груз смотреть будете? Да.
У коробці справжній пістолет із купою набоїв.
Не, ну боек, боек есть.
Як виявилось, продавець нас не надурив, його нелегальна зброя справді смертоносна.
Зона поражения травматика насмерть — это голова.
Цей сюжет мав силу надпотужного вибуху. Органи терміново розпочали облаву на нахабного торгівця зброєю і затримали його на гарячому.
За результатами перегляду сюжету програми «Гроші» було розпочато кримінальне провадження. Було проведено оперативну закупівлю, от, і в результаті оперативної комбінації встановлено особу, яка продавала зброю, і також затримано її. Цією особою виявився молодий чоловік, мешканець міста Кривий Ріг. Він був затриманий в момент, коли отримував гроші.
Виявляється, хлопець ніде не працював, на життя заробляв виключно зброєю. Вочевидь, це приносило йому непогані статки.
Зброю він виготовляв сам. Як правило, він, він переробляв її з сигнальних пістолетів. Він переробляв її придатну для стрільби.
Тепер ділку загрожує до семи років тюрми, і міліція попереджає, краще із нелегальними пістолетами не бавитись.